От сталася з вами сьогодні якась подія, десь з чоловіком посварилися, десь він сказав вам, що ти ніхто, ти без мене нічого не можеш зробити, ти взагалі якась невдаха. І зупиніться, просто зупиніться і подумайте всередині себе, про що говорить мені дана ця ситуація. Так, звичайно, ви можете піти з неї у стані такого критика, жертви, чого ти так поступив, навіщо це мені, та ти мене не любиш. Так, звичайно, можете і так поступити, і так, скажу вам, більшість людей поступає. Але якщо ви зупинитесь і почнете по-іншому дивитися на цю ситуацію, що вона мені сьогодні говорить? Чи як я можу її використати, дану ситуацію, в своїх цілях? Ти сьогодні мені говориш, що я нікчема, що я ніхто. Окей, супер. Якщо я піду жертву, то я скажу, що ти правий. А якщо я візьму цю ситуацію, цю енергію і скажу, ах так, ти про мене так думаєш, то я тобі докажу, що ти помиляєшся, що я зовсім не така, як ти думаєш. І ви на цій енергії можете вирулити і стати кимось. І пройде час, рік, два, три, і ви скажете, я дякую тобі, мій любий, що ти мене пробудив, що ти заставив мене щось собі змінювати. Тобто в будь-якій ситуації, і навіть, казалось би, такий нікчемний, важкий такий, де ми відчуваємо, що нам боляче, ми можемо вийти переможцем. От вміння виходити переможцем, вміння читати життя, вміння розуміти ці всі процеси, які з нами відбуваються, оце вміння жити. Бо світ, в якому ми живете, він відбувається всередині. Оцей внутрішній діалог. Потрібно налаштувати мозок на те, що вам потрібно, для того, щоб ви з кожної ситуації виходили переможцем. Я на сьогодні беру трьох людей, з якими буду працювати і допомагати їм переналаштувати роботу їхнього мозку для того, щоб вони мали все те, що вони хочуть. Вміння бачити життя, читати життя і проживати його всередині по-іншому – це мистецтво. Якщо ви відчуваєте, що вже готові до цієї трансформації, окей, супер, пишіть мені в особисті наставництво, але я беру всього трьох людей, поспішайте.